Міжрелігійне протистояння було чи не найважливішою ознакою європейського світу впродовж століть і навіть тисячоліть. Авраамові релігії, юдаїзм, християнство, іслам поступово формувалися, закріпляли свої догмати і жили своїм життям. В тих випадках, коли спільноти, які сповідували ці релігії, стикалися в своїх чи ідеологічних, чи економічних, чи геополітичних інтересах, це протистояння було часто кровавим. Хоча були б і певні етапи, і навіть століття мирного співіснування цих релігій, діалогу і діалогу культур, це були, може, найбільш плідні етапи розвитку європейських держав і спільнот. А, і так було довго і довго впродовж а, ну, тих тисячоліть, про які я сказав. Але ж е, з кінця дев'ятнадцятого століття, а в деяких випадках для окремих людей раніше, почалися пошуки порозуміння. Люди розуміли, що є спільні проблеми, на які треба відповідати теж разом. Разом і юдеям, і християнам, ну і так інші, іншим різним спільнотам. Характерно, що ті е, протистояння, вони були не тільки між е, конфесіями. Поступово ці протистояння накопичувалися в рамках кожної конфесії. І ми знаємо, скільки є е, різних християнств від католицизму, протестантизму до православ'я, наприклад. Так само в юдаїзмі від ортодоксального юдаїзму до реформатського. І всі з усіма, так м'яко кажучи, не дуже добре розмовляють. Але ж альтернативу світу, який хоче жити разом, немає. Треба домовлятися. І от почали з'являтися діалоги порозуміння. Взагалі діалог – це велика категорія, великий досвід людства. Може, одним з фундаторів діалогу був Мартін Бубер, визначний німецький, єврейський філософ, і його знаменита книга «Я і ти» стала ключовою для осмислення взагалі діалогу і багатьох чого в двадцятому столітті. Він писав, що зрозуміти ти чи зрозуміти я можна тільки знаючи ти, тільки е, в, е, в цьому контексті. Просто я, як я, зрозуміти неможливо. І отже, е, почалися діалоги, почалися діалоги а, між юдеями і християнами. Ще окремо хочу сказати, що здавалося, що атеїзм, в якому не буде релігій, дасть можливості більші для поєднання людства. Але ж вийшло навпаки. Атеїзм ще загострив всі проблеми, бо нічого вже не було того, що стримувало б людство. Бог вмер і вже дозволено все, як писав Ніцше.
І отже, ми повертаємося, що інтелектуали і юдейські, і християнські, і мусульманські почали шукати порозуміння. Це порозуміння досягати дуже важко, бо за багато років і століть розвитку кожної з релігій навіть одні й ті ж слова в різних релігіях трактуються зовсім інакше. І йде мова про найпростіші речі. Біблія у юдеїв – це одно, Біблія у християн – це інше. Так само а, любов, так само духовність і будь-яка категорія, вона інша, і, за, і в неї вкладаються інші сенси, смисли. І отже, на початках цього діалогу було дуже важко. Але головне були установки такі, що треба порозумітися, треба шукати цього порозуміння. Якісь позиції наближувалися одна до одної, і це характеризує інтелектуальні діалоги ХХ століття. В інших випадках ставало зрозуміло, що наблизити однакові чи близькі розуміння певних категорій чи певних проблем неможливо. І тоді теж повставала традиція вже пошани до думки іншого. І це вона теж надзвичайно важлива для того, щоб зрозуміти інших. В видавництві «Дух і літера» не так давно вийшов словник-довідник «Юдео-християнський діалог». Він – це перекладна книга. Вона узагальнює той досвід, який накопичили інтелектуали Європи. На жаль, у нас такого досвіду набагато менше. Будемо навчатися, як в багатьох інших випадках. І єдине, що хочу додати до цього історичного такого а, нарису чи, чи монологу. Ми часто дивимося на наших телепередачах, начебто теж діалоги. В багатьох цих ток-шоу, до яких ми звикаємо. Але ж треба добре придивитися, чи діалоги це. Мені здається, що частіше це нагадує якісь бої півнів чи, чи не сказати б носорогів, бо ніхто не ставить собі за мету пізнання істини і наближення позицій. Є виключення, і думаю, що одним з таких хороших виключень є, наприклад, ток-шоу, яке організовує Андрій Куліков. Інших називати не буду. Але ж думаю, що домінують сьогодні теж не діалоги порозуміння в цих ток-шоу, а скоріше протилежне.